Ну що ж, вітаю, лудомани! І сьогодні у нас буде огляд гри під назвою Clover Pit. Дивна, похмура і на перший вигляд проста гра, але насправді набагато загадковіша, ніж здається на перший погляд. Це гра, де удача твій головний союзник або твій вирок. Тому сьогодні я депну своє життя і, можливо, навіть виграю казино. Став лайк, підписуйся, якщо ти ще не підписаний, і дивись відео до кінця. Ну, а я починаю.
Let's go gambling.
Ну що ж, давайте одразу перейдемо до головного, до розробників даної гри. Clover Pit розробила італійська студія Panic Arcade, а от випустили її у світ компанія Future Friends у Google Play 14 грудня 2025 року. І на даний момент гра зібрала більше 50 тисяч завантажувань у Google Play. До речі, у Google Play був навіть фанатський порт Clover Pit, але через авторські права його дуже швидко скинули. До речі, якщо ви самі захочете завантажити Clover Pit, то готовтеся віддати біля 200 гривень за цю гру. Ну, але я, звісно, пірат, тому. Да. Не буду говорити, що я зробив, бо YouTube мене по шапці за таке не похвалить.
Let's go gambling.
Ну що ж, граємо ми за безіменного героя, якого я називаю Джонні. І уявіть, він взяв, допустим, 3 гривні в борг. А от віддати їх він забув. Обично за таке по голові дають. Він плюнув на борги, і одного разу йому таки вдарили по голові. Настільки сильно, що він чуть не відправився на той світ. І якраз в цьому моменті ми і появляємося в нашій гіперкрасивій просторій коморі.
Let's go gambling.
Ну що ж, пора поговорити про сам геймплей. Геймплей заключається в тому, що нам потрібно віддавати борги, виплачуючи їх так званими монетами Фі. А щоб заробити ці монети, нам і потрібно крутити самі слоти.
Ага, розмріявся ти сильно. Річ у тому, що у Clover Pit це так сразу не буде работати, це так не спрацює, Джонні. Тут потрібно спочатку добувати талісмани, а талісмани якраз то знаходяться у нас за спиною. І ти, напевно, запитаєш, а як їх купляти? А купити їх дуже насправді легко. Річ у тому, що у грі є квитки із конюшиною, які можна здобувати після того, як ти покрутиш спін. Якщо ти зробиш усі 7 спінів, то тобі дадуть гарантовано один квиток із конюшиною. Ну, але ти можеш пожертвувати менше грошей і пограти в крутого. Ну, в такому випадку тобі дадуть аж два квиточки. Але в такому випадку і бабла ти менше заработаєш. Тобто гра якби вас підколює. Ти можеш взяти більше бабла, а можеш взяти більше конюшин. І все це може принести тобі користь. Що вибереш? Щоправда, що б ви не вибрали, ви програєте. Це як не як казино. Казино, як то кажуть, завжди у виграші. А взагалом банківський автомат теж нам віддає гроші у вигляді кешбеку 7% взагалі від тих грошей, які ми внесли в цей автомат. Це, звісно, теж можна покращити за допомогою різноманітних талісманів.
Let's go gambling.
А тепер поговоримо про те, заради чого ми взагалі тут зібралися. Кінцівки. Ті, хто не хоче собі набрати спойлерів, будь ласка, промотайте от сюди. Дякую. А от ті, хто не бояться спойлерів або вже проходили гру, ласкаво прошу сюди. У грі є взагалом дві кінцівки. Хороша і не дуже. Причому погану кінцівку набагато легше отримати, аніж хорошу. Чому так, я не знаю. Це чогось в усіх іграх так. Ну що ж, у поганій кінцівці, коли ми вийдемо із нашої гіперпросторої комори, нас зустріне гіпервелика структура, яка, скоріш за все, веде до таких ж невдах, як ми, посеред якої буде ліфт, на якому стоїть ігровий автомат. І вже на цьому етапі зрозуміло, що це повториться знову. А от уже в хорошій, навпаки, посеред цієї ж самої структури нас буде чекати пульт управління ліфтом, і цей цикл лудоманії буде розірваний.
Все.
Let's go gambling.
Ну що ще можу сказати про Clover Pit? Clover Pit достойна гра. І мені вона особливо сподобалась своїми механіками, ну і особливо своєю графікою, яка трошки нагадує Buckshot Roulette. Якщо ж ти, дорогий глядачу, додивився до цього моменту, то дякую тобі. Я буду особливо радий твоєму лайку і підписці, якщо ти ще не був підписаний до цього моменту. Ну, а я вже буду готувати нове відео. Бувайте!
Фу ти, йопта, я забувся. Грі я ставлю 10 із 10 балів. Ну а тепер точно все.
Гру закінчено.